Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Нідерландів офіційно підтвердив отримання згоди від Сполучених Штатів Америки на передачу до Збройних сил України багатофункціональних винищувачів F-16. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. Україна може розраховувати приблизно на 28 винищувачів F-16 від Нідерландів, які точно не будуть продані та мають бути поступово замінені на F-35. Крім цього, Україна також може отримати і від Данії як мінімум 12 винищувачів F-16, які також виводяться з експлуатації за рахунок заміни на F-35. Уряд Німеччини передав Україні перші дві пускові установки зенітного ракетного комплексу малої дальності IRIS-T SLS. Новину оприлюднили на офіційному сайті уряду ФРН. Комплекс створений для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та БПЛА. Основа комплексу – ракети IRIS-T з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. IRIS-T SLS – це сучасний німецький зенітний ракетний комплекс малого радіуса дії, що призначений для захисту наземних підрозділів сухопутних військ. Парламент Швеції проголосував за подальшу передачу Україні військової допомоги з посиленням протиповітряної оборони. Про це вчора повідомив прем'єр-міністр країни. Це вже 13-й пакет військової підтримки від Швеції. Швеція передає Україні додаткові запчастини до раніше поставлених систем, боєприпаси, засоби для розмінування та транспортні засоби. Парламент Швеції також вирішив надати уряду можливість продати Сполученим Штатам Америки ракети повітря-повітря. Штати запустили програму викупу різних версій ракет «Амраам» для передачі їх Україні. Міністерство оборони Сполученого Королівства анонсувало передачу Україні систем протиповітряної оборони. Про це повідомляє видання Sky News. Міністерство оборони Великої Британії уклало три контракти на постачання Україні засобів протиповітряної оборони на суму 115 мільйонів доларів. Найбільший контракт вартістю 56 мільйонів доларів міністерство уклало з норвезькою компанією. Компанія має передати Україні системи протидії безпілотникам «Кортекс Тайфон». В Україні зібрали 235 мільйонів гривень на 10 тисяч дронів для Збройних сил України. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Збройні сили України офіційно вже прийняли на озброєння 10-ту модель FPV-дрона.
Частину таких дронів придбають за кордоном, а в Україні їх доукомплектують бойовими частинами на 57 мільйонів гривень. Як зазначив міністр, саме ці дрони зараз потрібні українським захисникам. Українська компанія приступила до виробництва прототипу своєї перспективної бронемашини. Відповідні фотографії нещодавно оприлюднила прес-служба компанії. Як зазначили у компанії, час створювати і будувати клаптик за клаптиком, кожен на своєму місці, бо кому, як не нам. Нещодавно компанія знайшла інвесторів для створення першого прототипу бронемашини. Прототип планується представити вже до кінця 2023 року. Після цього компанія планує вихід бронемашини на державні випробування. У Туреччині відбулася церемонія закладки кіля другого корабля типу «Ада» для Військово-морських сил України. Про це нещодавно повідомила прес-служба Військово-морських сил Збройних сил України. Церемонія відбулась на одному із суднобудівних підприємств у Стамбулі. За турецькими традиціями урочиста закладка проводилась лише після побудови частини секцій та корпусу. Усі роботи із будівництва судна йдуть за планом. Благодійний фонд «Повернись живим» отримав ще 15 вітчизняних безпілотників «Shark», що призначені для українських військових. Про це повідомила прес-служба фонду. БПЛА купують завчасно, аби військові не мусили чекати. Перші 10 безпілотників вже відвантажені. Радіус дії БПЛА «Shark» 80 км. «Shark» активно використовують українські захисники для наведення далекобійних систем. Станом на серпень 2023 року українські аграрії зібрали понад 27 мільйонів тонн зернових. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики. Лідерами зі збирання зернових є південні областя. 13 областей вже закінчили збирання ріпаку. Повністю збір ранніх зернових культур завершили аграрії трьох областей України. Також у чотирьох областях розпочали збір проса. Підприємці одного з міст України, які у мирний час займалися розробкою інноваційних технологій будівництва, зараз перемикнули свою діяльність на виготовлення портативних електрозарядних станцій. Запити на такі станції йдуть від військових. Це електрозарядна станція, яка дозволяє автономно забезпечувати живлення зв'язку, передачу даних, заряджання телефонів, планшетів, Starlink та іншого обладнання. Українська компанія виконала контракт для естонської шахти щодо виготовлення електростанції. Це перший контракт з постачання повноцінного машинобудівного обладнання іноземному замовнику з лютого 2022 року. З лютого 2022 року в Україні створено 14 нових індустріальних парків, куди вкладено понад 200 мільйонів гривень. Про це повідомив голова комітету з питань економічного розвитку. Також він сказав, що таких парків понад 60 по всій країні, вони стали достатньо цікавими майданчиками для відновлення. Ці майданчики допомагають бізнесам у скрутних умовах.
Індустріальний парк або промисловий парк – територія, виділена при плануванні міста для промислового розвитку. Метою створення таких парків є забезпечення підприємств спільною розвиненою інфраструктурою. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.